Чи замислювались ви, чому в Україні кожні вибори – це як серіал із поганим сценарієм? Нові обличчя, старі обіцянки, а в підсумку тарифи ростуть, дороги розбиті, а політики перефарбовуються швидше, ніж хамелеон на веселці. Сьогодні ми розберемо, чому наші партії – це часто не партії, а циркові номери під конкретного клоуна. Пардон, лідера. І порівняємо це з США, де система працює, хоч і не без гріхів. Підписуйтесь прямо зараз, пишіть у коментарях, що вас найбільше дратує в наших політиках, і діліться цим відео з друзями, бо цю правду від нас приховують. Українці, давайте чесно, ви вірите, що в Україні є справжні політичні партії? Чи це просто одноразові проєкти під чергового месію чи лідера нації, який обіцяє нам рай на землі? Погляньмо на останні два скликання Ради 2014 та 2019 років. У 2014 році до парламенту увірвалися Народний фронт Яценюка, Блок Петра Порошенка, Самопоміч Садового, Опозиційний блок, Радикальна партія Ляшка і Батьківщина Юлії Тимошенко. А в 2019 році Слуга народу, ОПЗЖ, Європейська солідарність, Голос Вакарчука і знову Батьківщина. То що їх об'єднує? Більшість – це не партії, а політичні стартапи, які живуть, поки є харизматичний лідер або бабло від олігархів. Приберіть з партії їх вождя, і що станеться з партією? По факту, Народний фронт у 2014 році набрав 22%, але до 2019-го зник, як дим від шашликів на природі. То чому? Бо це був проєкт під Яценюка, який після прем'єрства втратив популярність. Те саме з «Голосом». Вакарчук пішов, і партія розвалилась, як картковий будиночок. Слуга народу – це бренд парня з народу. Без нього це просто натовп депутатів, які сперечаються, хто крутіший у TikTok. Ми голосуємо за красиві обіцянки, а потім дивимося, як депутати перебігають до інших партій або продають голоси. Хіба не дратує, що ми, українці, вкотре наступаємо на ті ж самі граблі? Але що обіцяли ці партії і що з цього реально виконали? Зараз розберемося, і ви будете здивовані, як нас усіх водять за ніс. Вибори 2014 року. Отже, 14 рік, Революція Гідності, війна на Донбасі, країна в кризі. Що обіцяли партії? Народний фронт. Яценюк і Турчинов гучно обіцяли реформи, боротьбу з корупцією, сильну армію і безвіз із ЄС. А по факту, безвіз ми отримали, армію почали відбудовувати. Але корупція. Так вона ж розцвіла, як ромашки на полі. Антикорупційні органи створили, але реальних посадок олігархів – нуль.
За даними Transparency International, у 2016 році Україна мала 29 балів зі 100 за індексом сприйняття корупції, майже як у 2014 році. Блок Петра Порошенка обіцяв мир, реформи, євроінтеграцію. А по факту, угода про асоціацію з ЄС підписана, безвіз є, але мир. Мінські угоди загрузли в болоті, а корупція залишилася улюбленим хобі еліт. У 2018 році НАБУ розслідувало 700 справ, але лише 23 дійшли до суду. Самопоміч. Садовий обіцяв децентралізацію і прозорість. Децентралізація пішла, громади отримали більше грошей, але партія розвалилася через внутрішні сварки. Ну, принаймні, Садовий залишився мером Львова, там сміття прибирають, хоч і не завжди. Опозиційний блок і Радикальна партія. Це популізм рівня «піднімемо пенсії втричі та знизимо тарифи». А результат – нуль. Ляшко кричав про боротьбу з олігархами, але сам голосував за їхні закони. За даними Чесно, Ляшко підтримав закони, вигідні Ахметову, у 60% випадків. Ми повірили в новий курс, отримали старі схеми. Хіба не прикро, що наші голоси – це просто квиток у театр абсурду? Вибори 2019 року. 19 рік – це рік людини, прізвище якої називати не можна. Його партія обіцяла все й одразу. Мир, економічне зростання, кінець корупції, цифрову державу. А по факту, Дія – крута штука, визнаємо. Земельна реформа стартувала, дороги будують. А що ж корупція? У 2021 році Україна мала 32 бали за індексом сприйняття корупції. Прогрес мізерний. Скандали з великим будівництвом і фондом здоров'я від новомодної хвороби. Пам'ятаєте? Європейська солідарність і Батьківщина обіцяли захист національних інтересів і соціалку. Але в опозиції вони лише критикують, а реальних змін – нуль. Голос Вакарчука обіцяв ліберальні реформи, але розвалився швидше, ніж ви встигли сказати «Океан Ельзи». ОПЗЖ обіцяли мир і дешеві тарифи, але після 2022 року їх заборонили за проросійську позицію. І знаєте що? Ніхто особливо не плакав. Ви відчуваєте, як нас годують обіцянками, а потім кидають? Чому ми дозволяємо політикам грати з нами в цю гру? І чи є вихід? Зараз порівняємо з США, і ви зрозумієте, чому там система працює, а у нас комедія. Тепер давайте за океан. У США є дві головні політичні партії – республіканська та демократична. Це не проєкти під одного Трампа чи Байдена, а справжні інституції, які живуть століттями. Як вони висувають кандидатів? Праймеріз. У США кандидата в президенти чи конгрес обирають не олігархи в закритих кабінетах, а виборці через внутрішньопартійні вибори. Праймеріз. По факту, у 2020 році демократи провели 57 праймеріз по штатах, де Байден переміг Сандерса. Виборці реально вирішують, хто їх представлятиме.
Організація. Партії мають розвинену структуру від місцевих осередків до національних комітетів. Вони фінансуються не лише великими донорами, а й тисячами дрібних внесків від громадян. За даними Open Secrets, у 2020 році Демократична партія зібрала 1,7 мільярди доларів. Із них 40% – це дрібні пожертви. Взаємодія з виборцями. Партія постійно спілкується через дебати, мітинги, соцмережі. І якщо політик не виконує обіцянок, його з'їдають на наступних виборах. Наприклад, республіканець Міт Ромні критикував Трампа і втратив частину підтримки, але залишився сенатором завдяки сильній партійній базі. А що в Україні? У нас кандидатів висуває гаманець або медіа. По факту, у 2019 році партія свого парня з народа сформувала списки за місяць, включивши туди власних друзів, бізнесменів і навіть весільного фотографа. Ну, принаймні, фотограф знає, як зробити гарний кадр для Інстаграм. У США виборці мають голос, а в нас лише ілюзія вибору. Хіба не хочеться, щоб наші партії працювали для нас, а не для олігархів? Але є політики, які міняють кольори швидше, ніж світлофор. Знаєте младорегіонала Алексєя? Зараз розберемо, як він став майстром політичного камуфляжу. Алексій – це як політичний хамелеон із голівудським талантом. У 2010-2014 роках він був зіркою партії регіонів в Одесі. Топив за Януковича і російську мову. По факту, у 2013 році він агітував за другу державну мову – російську.
Украина всегда была двуязычной. Украинская культура двуязычна. А сегодня у нас пытаются забрать то, что невозможно забрать. Родной язык, родную культуру. Мы никому не дадим это сделать. Мы говорили, говорим и будем говорить на русском языке. Мы думали, думаем и будем думать на русском языке. Наши дети будут знать русскую литературу, русскую культуру. Они тоже будут говорить на русском языке. Я абсолютно в этом уверен. Вы поддерживаете меня? Мы прекрасно знаем, кто воевал с фашизмом, а кто стрелял нашим отцам, дедам и прадедам в спину. Мы никогда этого не забудем. И сегодня, в 2009 году, мы должны снова сказать свое слово и уже не дать никому нас обмануть и забрать наш выбор. Мы должны остановить нашествие национализма на благодатную Одесскую землю и на землю Украины. Я уверен, что мы это сделаем, потому что мы идем на эти выборы и на это испытание вместе с нашим лидером Виктором Януковичем!
И одно из ключевых прав – это право на язык. Если полстраны говорит на русском языке, если для половины страны 40-30%, неважно, это язык родной, почему он не должен быть государственным? Как раз наоборот, это раз и навсегда снимет вопрос политический. У нас будет два государственных языка, и не будет больше такой проблемы вообще. Таким образом, с моей точки зрения, что вопрос русского языка как государственного – это просто вопрос уважения к тем людям, которые живут на этой земле. Самое главное для них – это историческая память. И когда несколько лет назад горе-политики начали переписывать учебники истории, начали предъявлять нам новых героев, это оскорбило наших ветеранов, это внесло раскол в украинское общество. Могли ли мы оставить так ситуацию? Конечно, нет.
Але щойно Янукович утік, цей молодой і перспективний парень, хоп, уже сивочолим гетьманом, палкий патріот і євроінтегратор. І це його вибір – бути з тим, хто при владі? Чому виборці не відвернулися? Напевно, людям подобається харизматичний образ, а його дії – то таке. Можна все стерпіти та пробачити, бо зараз ця людина в тренді, чи не так? Цей парнішка зберіг підтримку завдяки медійності, харизмі та вмінню ловити тренди. У 2020 році він переобрався в Одесі, а в США. Там перефарбування – це політичне забуття. Наприклад, Арлен Спектор у 2009 році перейшов із республіканців до демократів, але програв праймеріз, бо виборці не пробачили зради принципів. Спектор набрав лише 42% на праймеріз 2010 року. Хіба не дратує, що в Україні політики можуть міняти футболки і залишатися при владі? Чому ми дозволяємо їм нас дурити? Але чи є вихід? Як нам, українцям, зробити так, щоб політики боялися нас, а не ми їх? Отже, політики обіцяють золоті гори, а дають дірку від бублика. То що ми можемо зробити? Акції, Майдани 2004 та 2014 років показали, що українці можуть скинути владу. Але це крайній захід і коштує він дорого. Вибори. Ми можемо голосувати за нові обличчя, але, як бачимо, нові часто стають старими за місяць. По факту, у 2019 році 80% українців голосували за нового парня, бо вірили в зміни. А що тепер? Громадські організації викривають корупцію, але без сильних судів їхні зусилля – це як стріляти з водяного пістолета по танку. Соцмережі. Ми можемо тиснути через критику в інтернеті, але політики часто ігнорують, бо мають свої медіа.
Ми хочемо змін, але система нас тримає в заручниках. Суди слабкі, референдуми не працюють, а політики сміються, коли ми скаржимось. Але уявіть, що ми обираємо ідею вільного суспільства, де держава не душить, а допомагає, де республіканізм ставить громадян вище політиків. Про це у висновку. Друзі, уявіть Україну, де ми живемо за принципом вільного суспільства. Держава – це лише інструмент, який служить нам, а не олігархам. Де республіканізм означає, що кожен має голос, а політики бояться не виконати обіцянки. Якби ми пішли цим шляхом, ми б мали сильні суди, які саджають корупціонерів, а не відпускають за хабарі. Пряму демократію, референдуми, як у Швейцарії, де ми вирішуємо, куди йдуть наші податки. Партії з ідеологією, а не проєкти під чергового шоумена. То що робити вже зараз? Вимагайте реформ, пишіть петиції, підтримуйте громадські організації. Контролюйте владу, слідкуйте за голосуваннями депутатів на сайті Ради. Це відкрита інформація. Голосуйте свідомо, не за нові обличчя, а за тих, хто має чітку програму. І якщо вам набридло, що нас дурять, підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях, що вас бісить у політиках, і діліться відео з друзями. Кожен донат на наш Patreon – це підтримка правди, яку від нас приховують. Разом ми можемо змусити систему працювати для нас, а не для хамелеонів, типу Алексєя. Хочете знати, як ми можемо побудувати Україну, де політики бояться виборців? Залишайтеся з нами. У наступному відео розберемо, як це роблять у Швейцарії та чому це реально працює.